Під'їжджаємо до нашого любимого болота. Жорстко, но прикольно. Отут зараз ще одне буде. Гарне таке. Глибоке, принаймні. Уху! Це шикардосне болото. Дуже гарна ковзанка. Фіра досить така немаленька. Знизу дошки, бо є кубани малі. Є пару тріпіт, все решта дуб. Сухий дуб, куски дуба. Дорога. Рано було замерзло, а тепер ковзанка. Груз спереду догрузили. Ну, вже трошки інакше, легше. Ланцами. Тиснемо. Поки що такі мелочі, але дуже тяжко вони йдуть. А зараз там, де буде тяжче, глибоке болото. Ось то віддай буде дуже нині тяженько їхати. Маленьке болотце, але жовта глина. Просто робиться на колесах. Дуже жорстка їзда. Такий невеличкий бережок. Таке що робить.
Таким методом, як лебедка, коротше, тут на ланца намотав. І з тої фоси ми виїхали. Не знати, як буде зараз це, це треба розмотати все. Зараз розмотаємо. Ні, попробуємо без цього, а потім зачепимося ще раз, якщо. Ну тут дуже жорстко, косяк. Хлопці з того боку тримають. А ми ще як з горечки нагрузили. Отак нас сунули просто в бік сюди. Ще би трошки і все, нам тут каранти були б гонорові. Воно б просто перевернулося все. Ми яро корилися. Тут так, що просто жестяк. Тут проїхали трошки метрів 5, так нормально. Чіпались вон до того дуба. А тут чіпались до цього дуба. І отаким методом воно просто на піввісь собі намотувало. І працювало як лебедка. І за таких дебрів з болотів ми вилізли. Виглядає, що тут нічого нема. Але ефіра фактично майже перевернулася. Якби один не стояв збоку, то воно сюди з'їхало, тут сокирою трошки піддовбав. І так вилізли. Ну, ховзанка конкретна, так і просто. Воно зверху розтопилося, знизу трошки підмерзле. І все. І отакі у нас. Такі то у нас дрова. Ну і автоматично загрузили ми теж маймало небагато. Як завжди. Доїдемо та й доїдемо, доїхали. Ну, ще одне болото у нас стоїть. Якщо ми його проїдемо добре, значить ми додому попадемо класно. Та нашого любимого. А тут ховзанка ще гірша. Зараз будемо бачити. Остання перешкода. Якщо все проїдемо, то ми фактично проїхали все чітко. А тут ще невеличка ямка теж.
Тоже може за одним боком киданути, аби не перевернутись. Нема, коротше, куди нормально проїхати. Отак здалека виглядає. Та трактор малесенький порівняно фіри. <laughs> Пробуємо. Пішло.